Супермени, що не мають плащів, але носять форму. Запорізькі поліцейські офіцери територіальних громад, попри усі складнощі, продовжують стояти на варті безпеки жителів області. Нині в одній із найгарячіших точок Запорізького краю несе службу і Андрій Хоменко. Чоловік професійно обрав місію захисту людей ще двадцять три роки тому, а в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках боронив місто Маріуполь від агресора. Нині ж допомагає мирним жителям Степногірської громади, які потерпають від майже щоденних обстрілів. В свою чергу правоохоронець документує наслідки ворожих прильотів. Найбільшої руйнації зазнали житлові будинки, присадибні будівлі та дитсадки села Кам'янське. Не меншої шкоди завдали і самому Степногірську. Фермерські господарства окупанти зрівняли майже із землею. Нещодавно у ході патрулювання Андрій Хоменко знайшов ворожий безпілотник. Нині він слугує нашим захисникам.
В робочому стані
Ще одним не менш важливим завданням офіцера лишається підтримка жителів усім необхідним.
якраз чітко, нічого не поломано, все нормально. Гуманітарна допомога забезпечується громадянам, тому що бувають випадки, коли снаряди потрапляють в трансформатори, в лінії електропередач, і селище практично двоє-троє суток може знаходитись без світла. Крім того, налагоджена співпраця з волонтерськими організаціями. Вони здійснюють доставку гуманітарного грузу до населеного пункту, ми здійснюємо їх супроводження.
Перемога однозначно буде за нами, адже у нас працюють справжні професіонали. Дуже вдячна нашому поліцейському офіцеру Андрію Васильовичу. Він дійсно герой нашого часу. Завжди приїде, завжди підтримає, надасть усю необхідну допомогу, кожного вислухає, кожного підтримає, хто, хто потребує допомоги. Так було у мирний час, так само є і зараз, у період війни.